За скільки бустер накачає автомобільне колесо. Спустило в мене тут трохи колесо. ну, Ну, не все. Знизу спустило, зверху нормально. Можна ще їздити, звісно. Але що ж, як воно донизу. Ну зараз спробуємо все. Видно? Видно ніби. Попробуємо, скільки тут ще лишилося цього тиску. О! Ще цілих 0,21 атмосфера. Ну попробуємо, за скільки воно накачається. Ось все. Ну, так, пробуємо.

Атмосфера є. Ну звісно, далі, поперед воно каже і десніше, не важче казати. Так. В мене, що мені гарно три минути вкластися, тому що довгі відоси інстаграм паршінг вибігає. Коротше, подивимося, до сміхов закачається скільки. Я ще бажають там трохи, і десь коли не, не Буде три хвилини, Я вирубаю відоси. Зараз від вас від мене пишеться. І я думаю, результат так приєднали. А по цей. Аби явно. Почекати, щоб воно безполовиною на качалі, вже сказали, за скільки на начало повністю. Він чим дивіться, народ. Я е, відносив на три країни, але я в кінці напишу за скільки часу, воно накачало повністю дисполеної атмосфери. По хочете їдети, хочете не вірити. Чому чекати? В общем, хто хоче довгі відсік, дивіться долі, моротє само собою зомби. Тож уже три 2.5 чи 2.2, скільки такого треба качати. Тільки ульоскую. У мене теж це при але трошки здувається час від часу. Наверное, я на 2.5 прокачаю. Але на машині робіть буде 2.2 метра написано качати. А скільки намочилося? Вже закачаю в 2.5. Я так місто десь буде 3,5 хвилини. Все. Ну, коротше, таймер... подивлюся, в кінці напишу, за скільки я воно качало. Це такое не перемотаний, один буде відос, а один прискорений.